Слава Ісусу Христу! Сьогодні в такі тяжкі часи для нашої країни, для України знаходяться такі люди, які виправдовують війну, виправдовують агресію росіян, покладаючись навіть на Біблію, говорячи, що Біблія кровава книга і в ній безліч прикладів того, як знищувалися цілі народи і так далі. І Але важливо розуміти нам, що Господь уклав заповіт з євреями. <clears throat> Вони мали просвітлювати всі язичницькі народи. І всіх, хто був незгідний, скажімо так, з Божими законами, з Божими стандартами, і всі, хто не хотіли каятися і жили в своїх беззаконнях, Господь їх знищував руками євреїв. Але важливо також розуміти важливу деталь. Коли євреї самі відхилялися від Бога, то Бог їх карав. І їх і в рабство гнали, і вони страждали, і голодували, і багато проклять приходило на них самих. І вони були покарані, і ми можемо бачити, що достатню кількість часу вони скиталися взагалі, не маючи власної держави. І в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відбулося восстановлення Ізраїлю як держави. І ми можемо відслідкувати Божу милість і в випадку єврейського народу. І на сьогоднішній день з приходом Ісуса Христа кожен має можливість стати сім'єю Божою, тому що з приходом Христа Отець Небесний являє себе усім народам. Він сказав апостолам: ідіть, проповідуйте до краю землі. І кожен народ на сьогоднішній день може стати сім'єю Божою, якщо прийме новий заповіт, який Господь уклав з апостолами. Долучитися до нього можна лише через живу біблійну апостольську церкву. І на сьогоднішній день Україна являється, можна сказати, в подвійному заповіті з Господом, тому що, по-перше, достатня кількість церков знаходиться в Україні. Мова не про секти, а про саме апостольські церкви, які дотримуються заповіту. Достатня кількість євреїв, єврейської крові знаходиться на території України. Тобто в багатьох там людей, дідусів там звали там Мойсей, там Давид, там тощо. І якщо ми відслідкуємо там в часи там Другої світової, достатня кількість євреїв жило на території України, залишили своїх, скажімо так, нащадків. І на сьогоднішній день достатня кількість євреїв знаходиться на території України. І так як Господь обрав єврейський народ своїм народом, е, благословенним народом. Е, Так важливо розуміти, що е, ті, хто воюють на сьогоднішній день е, з, можна сказати, з Божим народом, тому що Україна знаходиться в подвійному заповіті, вони наражають себе на небезпеку, тому що таким чином воюють проти самого Бога. І така е, країна, е, вона приречена, якщо вона не покається, якщо вони не одумаються. Е, Тому важливо нам в першу чергу аналізувати і тестувати не когось, шук- шукати довкола винних, а аналізувати і тестувати власне життя. Чи я знаходжуся в заповіті з Богом? І від цього і буде залежати моя подальша доля а, в вічності, тому що це життя нам дане для того, щоб ми усвідомили своє істинне призначення, яке являється а, в виконанні волі Божої. А воля Божа, щоб ми стали учениками та учениками та послідовниками Ісуса Христа і воз'єднали втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.